Як я і обіцяв, зроблю огляд огірка Директор F один, який садили розсадою. Розсаду, як я садив, можна подивитись на попередніх відео. Так ось, двадцять шосте липня почав він дозрівати. Так він виглядає. Огірки середні, є непогана зав'язь. Напала тля, обробляли проти тлі. Сорт цей голландський. Почався він десь два тижні тому, але це ще не масовий збор. Використовую ці пляшки. Ну, як було жарко, ще більш-менш, але воно забувається, трохи воно не продумане для використання. Хоча, мабуть, допомагає, якщо дуже жарко. Гудина починає рости далі і цвіте. Садив я десять кущів десь після десятого квітня розсадою. А в ґрунт висаджував десь в травні. Один кущ пропав. Невідомо чого. А це для порівняння звичайні огірки. Вже стали стелити. Ну, врожайність менша. Хоча теж є. І найулюбленіший мій огірок, китайське чудо, тільки почав рости. О. Я вважаю, що за смаковими якостями він найкращий.
Ось вже є перші плоди. Він теж компактний і дає врожай дуже довго. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!